В сьогоднішньому відео постараюся відповісти на питання, яке дуже часто задаєте мені, де потрібно зареєструватися, щоб купити перші акції, тобто де зареєструватися, щоб почати інвестувати. Перед початком перегляду відеоролику прошу поставити лайк і підписатися на мій канал. Перше питання в людей, які тільки думають почати інвестувати, виникає таке: де взагалі потрібно зареєструватися, куди занести гроші, де відкрити рахунок, щоб почати інвестувати і купити перші акції. Ну і звісно, для новачків досить таки проста відповідь: вам потрібно відкрити брокерський рахунок. Брокер – це загалом, можна сказати, посередник між вами і біржею. Тобто за допомогою даного рахунку ви можете купити на біржі акції. Тобто ви здаєте, наприклад, запит до вашого брокера, що хотіли би купити таку-то і таку кількість акцій в такій-то ціні, і вам брокер за якусь комісію, невеличку, звісно, купить акції на біржі. Ну і власне, де взагалі відкрити рахунок? По брокерів на цілому світі є ну просто безліч, сотні, як не в принципі тисячі. Ну і в сьогоднішньому відео постараюся відповісти, де вам власне відкрити рахунок. А звісно, якщо будете мати якісь додаткові питання після перегляду даного відеоролика, то задавайте мені їх в особисті повідомлення в Telegram. Посилання на Telegram теж буде внизу під даним відеороликом. Подивіться, друзі, вписавши в інтернеті топ десять брокерів, за допомогою яких можна інвестувати українцеві, і мені одразу на перший сайт вибиває Мінфіна. Одразу така інформація коротка, навіщо потрібно брокер. Це, власне, те саме, що я вам сказав, що, власне, фактично брокер – це посередник між вами і продавцем. Ви за допомогою нього купуєте акції, вам за допомогою нього нараховують дивіденди, зберігають ті самі акції, ну і тому подібне. Загалом, щоб обрати брокера, потрібно посвятити на то трішки часу, бо різні брокери мають різні вимоги. Тобто деякі мають, наприклад, мінімальний депозит, допустимо, десять тисяч євро, деякі, наприклад, втримують комісію в рік, допустимо, за навіть невикористання даного брокерського рахунку там в розмірі десяти, ста євро, навіть, в принципі, більше. А деякі мають ще інші важчі умови, які досить таки важко виконати українцеві, який проживає чи, чи в Україні, чи який проживає за кордоном. Подивіться, тут знову ж таки на тому сайті пише мінімальна і максимальна сума інвестицій. Ну, це досить таки зараз вам поясню, постараюся пояснити. Ну і тут знову ж таки, як обрати: Interactive Brokers, Exante, Freedom Finance, Just to Trade, Saxo Bank, Univer, Subbroker Exante, Invest, Subbroker Exante. І одразу хочу вам сказати, що є брокери, а є субброкери. І, чесно кажучи, я б не рекомендував інвестувати за допомогою субброкерів, оскільки вони, знову ж таки, є посередником вже між вами, між брокером і, власне, між біржею. Тобто ви, як не крути, але будете платити просто більші комісії, власне, ще тому самому посереднику. А навіщо вам, власне, потрібен посередник, якщо ви можете відкрити рахунок у брокера? Якого брокера зараз покажу. Знову ж таки, давайте пройдуся тут в сам низ, бо тут є така табличка, яка, в принципі, можливо, актуальна, а якщо я тут щось замічу, що, в принципі, не актуальне, то я вам поясню.
Знову ж таки, на першому місці тут можемо побачити, що, що стоїть брокер Interactive Brokers. Мінімальної суми для відкриття рахунку немає. Хоча одразу кажу, не всі люди, але деякі люди пишуть мені в приватні повідомлення, що, на жаль, навіть маючи менше як дві тисячі доларів на рахунку, тобто перші там дві тисячі доларів, ви не зможете купити акції за допомогою Interactive Brokers. Ніде таких правил немає. Зараз деякі люди, які там мають менші суми, можуть мені написати в коментарях, що ти таке дурне розказуєш. Я не розказую дурне, я розказую то, що мені інші люди пишуть, що їм в повідомленнях просто приходить, що якщо у вас ваш рахунок менший як дві тисячі доларів, купити акції за допомогою Interactive Brokers ну просто неможливо. Ну але знову ж таки, не всі люди, не у всіх так є. В мене особисто так не було, коли я відкривав рахунок, бо в мене було тисяча сімсот перших доларів на рахунку, і я собі спокійно купив перші акції. Знову ж таки, давайте подивимося, вартість обслуговування рахунку відсутня. Так, колись два-три роки тому була така оплата в розмірі десять доларів кожного місяця за обслуговування самого рахунку. Ну, але знову ж таки, конкуренція ставала чим раз тим більша. Ну, Interactive Brokers дану оплату скасував. Знову ж таки, комісія за операцію, що є досить таки важлива і на що потрібно, в принципі, звертати увагу. Наприклад, в Interactive Brokers тут відображається, що мінімальна вартість комісії це нуль тридцять п'ять долара, і ті еф без комісій. В принципі, так, але якщо ви тільки відкриєте рахунок, то у вас, ваша комісія буде складати один долар, і вже, власне, після відкриття рахунку, то ви можете собі вибрати інший тип рахунку. Власне, відео про як змінити тип рахунку знаходиться в мене на каналі. Ну і, в принципі, як змінити, то так, дійсно будете мати нуль тридцять п'ять долара за покупку чи продаж. Але, знову ж таки, увага тільки за, власне, покупку чи продаж американських компаній. Якщо ви хочете купити, наприклад, компанії з Європи, з любої якоїсь іншої країни, або, наприклад, навіть з того самого Китаю, або ще десь, чи з Японії, наприклад, ну то комісія за операцію буде більша. І якщо за, і за покупку, власне, американці, вибачаюся, європейських компаній, то комісія в Interactive Brokers буде складати приблизно півтора долара. В принципі, трішки більше, як нуль тридцять п'ять. Знову ж таки, ми бачимо тут комісія брокера за поповнення рахунку відсутня, але знову ж таки, дивлячись на певні обмеження, якщо ви проживаєте в Україні, то поповнити Interactive Brokers так просто, в принципі, неможливо, оскільки вам потрібні, знову ж таки, посередники, за допомогою яких ви можете переказати гроші, оскільки маємо обмеження Національного банку України майже після самого початку війни в Україні. Так що, в принципі, так безпосередньо поповнити Interactive Brokers зараз, в принципі, неможливо. Там є різні шляхи, є, в принципі, багато інформації про те, як поповнити Interactive Brokers зараз в інтернеті. Можете пошукати собі і знайти. Знову ж таки, комісія за зняття коштів з рахунку. Один раз на місяць безкоштовно, ви собі спокійно можете зняти безкоштовно, взагалі нічого не платячи, а наступне зняття буде коштувати десять доларів. Знову ж таки, тут маємо ще брокера Exante.
Але тут мінімальна сума відкриття рахунку десять тисяч євро. Тобто, як ви тільки починаєте інвестувати з менших сум, то вам даний брокер, в принципі, одразу відпадає, бо десять тисяч євро потрібно. А комісія за операцію нуль нуль два, комісія за зняття коштів з рахунку тридцять євро, що, в принципі, є досить таки багато. На наступному місці знаходиться Freedom Finance, але, власне, більш детально, можна так сказати, Freedom двадцять чотири. Бо, власне, Freedom Finance, який був в Україні ще перед початком вторгнення Росії, його заблокували через певні обмеження, через певні санкції. Ну і, власне, ви можете відкрити тепер рахунок в брокера Freedom двадцять чотири, який є дочкою великого американського холдингу Freedom Holding. І, власне, акції даної компанії теж торгуються на біржі. І вам скажу, за останніх п'ять років зросли більше як на чотириста відсотків. Ну і можемо побачити Freedom Finance, відкриття рахунку мінімальна сума відсутня. Вартість обслуговування рахунку відсутня, комісія за операцію нуль нуль два долара за кожну акцію плюс два долари. В принципі, не два долари, а скоріш за все євро, бо там просто даний тип рахунку буде дешевший, приблизно два євро. Тобто, в принципі, частково Freedom Finance буде дорожчий від того самого Interactive Brokers, ну, але, в принципі, тут є інші плюси в Freedom, які зараз вам трішки згодом ще повернуся. А, а якщо купуєте, власне, америк... європейські компанії, ну то, в принципі, різниці як такої майже нема. Комісії брокера за поповнення рахунку немає, що, в принципі, теж добре. А взагалі хочу вам сказати, що перший місяць після відкриття рахунку ви отримаєте безкоштовно, тобто взагалі комісії не будете мати. І, власне, в Freedom двадцять чотири можете поповнити рахунок, використовуючи свою звичайну банківську карту. І перший місяць буде взагалі безкоштовно, тобто можете поповнити в перший місяць, не знаю, на десять тисяч доларів і не заплатите взагалі ані одного цента. Щоправда, після місяця дана акція, скажімо так, закінчується, і кожне поповнення, власне, карточкою буде коштувати вам два відсотки. Чи це мало, чи це багато, це вже вам вирішувати, але, в принципі, можете напряму просто за своєї банківської карточки поповнити рахунок. В принципі, не використовуючи жодних інших посередників, так як вам це було би потрібно, використовуючи, щоб поповнити брокера Interactive Brokers. Комісія за зняття, зняття коштів з рахунку сім доларів, ну точніше сім євро. Ну, в принципі, тут немає такого, що один раз можете зняти безкоштовно, а просто кожен раз будете платити сім євро. Тільки пам'ятайте, що ви інвестуєте, тобто вкладаєте свої гроші. І я не думаю, що ви будете прям дуже часто знімати гроші з брокерського рахунку. А навіть якщо так, то сім євро, повірте, це невеликі гроші, при тому, як ви інвестуєте, допустимо, два, п'ять, десять, а можливо і більше тисяч євро, бо волатильність самих акцій просто буде набагато більша, і ви просто не відчуєте тих сім євро. Ну, а крім того, подивіться, є брокерські рахунки Saxo Bank, знову ж таки, мінімальна сума депозиту десять тисяч доларів, комісія, власне, обслуговування рахунку нуль цілих двадцять п'ять відсотків річних, а мінімум це п'ять євро в місяць, що, в принципі, знову ж таки, не приход, не підходить Just to Trade, чесно кажучи, я про даний брокерський рахунок нічого не чув, але можете тут подивитися взагалі комісію, наприклад, тут бачите, відсутня при виведенні коштів у євро, при виведенні у доларах нуль сто двадцять п'ять відсотка або двадцять доларів, максимум сорок доларів. Знову ж таки, субброкерів я вам взагалі не рекомендую, на це навіть не варто дивитися. Ну і ще є eToro, знову ж таки, можете тут подивитися, що і як. Особисто я сам інвестував за допомогою вже трьох брокерів. У мене був відкритий рахунок в брокера, перший мій брокерський рахунок відкритий в брокера DEGIRO, це, власне, європейський брокер. Тут, знову ж таки, є сайт, але вже, власне, Власне, для європейців, скажімо так, які знаходяться на території, власне, Європи. Бо одразу спойлер, скажімо так, якщо ви являєтеся резидентом України і перебуваєте на території України, то відкрити рахунок ви зможете лише у двох брокерів. Жоден інший брокер вам не підходить. І, власне, це Interactive Brokers і Freedom двадцять чотири. Хоча є нюанс в брокера Interactive Brokers, якщо ви проживаєте або проживали, або принаймні народилися на тимчасово окупованій території, то Interactive Brokers без жодних пояснень вам брокерський рахунок не відкриє. І у вас лишається лише один варіант, власне, Freedom Finance. До речі, всі посилання на реєстрації у брокерів, в яких я особисто сам використовую, знаходяться внизу під даним відеороликом. І пам'ятайте, що якщо будете відкривати рахунок чи то в Interactive Brokers, чи то в Freedom двадцять чотири, то якщо відкриєте його по реферальному даному посиланні, то отримуєте певні бонуси. Які бонуси? Це такі: в Interactive Brokers це один відсоток до депозиту на протязі цілого року, тобто, наприклад, поповнити рахунок на десять тисяч доларів, то додатково отримуєте майже сто доларів бонусу, а в Freedom двадцять чотири вже, власне, тільки після відкриття брокерського рахунку отримаєте одну акцію вартістю навіть до шестисот євро. В принципі, теж хороша, хороший такий бонус на початок. Ну і, звісно, якщо будете якісь мати питання про реєстрацію в того чи іншого брокера, то задавайте мені в особисті повідомлення в Telegram. Посилання є внизу під даним відеороликом. Ну і так, як я вам казав, мій перший брокерський рахунок це був в, в брокера DEGIRO. Я його там, щоправда, закрив, оскільки він став досить таки дорогим. Звісно, комісії за обслуговування там як такої майже не було. Там була якась комісія за підключення до біржі розміром хіба в два з половиною долара в рік. Ну, але просто сама покупка і продаж акцій були, в принципі, не дешевими. Бо за покупку чи продаж я тут платив приблизно чотири євро. Це якщо продавав на суму, допустимо, тисячу євро. Якщо продавав би на десять тисяч євро, то би заплатив там двадцять, тридцять, а можливо і більше євро, власне, рахунок даний в євро комісії. Що мені, в принципі, було б Просто невигідно, скажімо так, бо вже на там той час мав відкритий рахунок в Interactive Brokers, де жодних таких оплат, в принципі, не було. Ну і віднедавна, і віднедавна відкрив я особисто рахунок в брокера Freedom двадцять чотири, оскільки мені, як резиденту Європейського Союзу, за допомогою любого брокера, за допомогою того самого брокера Interactive Brokers, я особисто не можу купити американський і ті еф, а, а хотів би купувати, хотів би інвестувати, власне, саме в американські і ті еф, і, власне, брокер Freedom двадцять чотири мені дає таку можливість. Ну і крім того, просто хотів відділити, власне, дану частину, власне, портфеля, скажімо так, в який інвестую в окремі акції, в окремі компанії, ну і, власне, портфель, власне, в який є, в якому знаходяться лише і ті еф. Тому в мене тепер є до сих пір лише два брокери – Interactive Brokers і Freedom двадцять чотири. Крім того, якщо ви являєтеся резидентом Європейського Союзу, я би міг вам, скажімо так, рекомендувати ще таких брокерів, як ікс ті бі, якщо ви являєтеся резидентом Польщі, бо, власне, підтримка, власне, технічна підтримка брокера буде в мові польській. А, до речі, одразу повертаючись до брокера Interactive Brokers чи Freedom двадцять чотири, то плюс брокера Freedom двадцять чотири в тому, що підтримка, власне, в українській мові, ви можете мати свого приватного консультанта, скажімо так, приватну підтримку, в якій ви можете задати любі прям питання, і вони вам допоможуть. Interactive Brokers вам потрібно знати англійську мову, бо вся підтримка буде на англійській мові. Ну і крім того, то з таких брокерів я би ще рекомендував, власне, Trading двісті дванадцять. Ну і крім того, ще брокера Saxo Bank теж би, в принципі, рекомендував, хоча там є мінімальна сума в десять тисяч євро. Найближчим часом постараюся ще зняти відеоролик і зробити таку спеціальну табличку, де варто, де не варто відкривати рахунок, де плюси які, а де є мінуси того чи іншого брокера. Ну, але знову ж таки, багато інформації я вже подав в даному відеоролику. Але пам'ятайте, що крім таких головних комісій, які написані на одному чи на другому сайті, завжди є скриті комісії, про які е, варто, в принципі, теж знати. Якщо будете мати якісь питання, то задавайте мені в приватні повідомлення. І, звісно, якщо будете реєструватися в брокера Freedom двадцять чотири або в Interactive Brokers, то робіть це, будь ласка, по посиланню, яке є внизу під даним відеороликом. Воно скерує вас напряму, власне, до даного брокера, і ви не відкриєте рахунок не там, де потрібно. Звісно, дякую за перегляд і удачі в інвестиціях.